Доброго ранку, малята! Здогадайтесь, хто до нас зараз завітає на гостину? Я істота не жива, я істота снігова. З кульок я складаюсь, діток потішаю. Я народжений зимою, як нападав сніг. Зліплений я дітворою, з голови до ніг. Носик – морква чи бурулька, руки з гілочок. Замість шапочки – каструлька. Я веселий. Хто? Вірно, сніговичок. Діти, а яка це істота? Вірно, нежива, снігова. А з чого він складається? Вірно, з кульок. А скільки кульок? Вірно, три кульки. А в яку пору року можна зустріти сніговичків? Вірно, взимку, тому що сніг буває тільки взимку. Молодці. А ким він зліплений? Вірно, дітворою. З чого в нього може бути носик? З моркви чи з бурульки? Вірно, молодці. А з чого можуть бути руки? З гілочок. Що в нього замість шапочки? Вірно, замість шапочки каструлька або ведерце, або старий капелюх. Молодці, малята. А ми виготовимо сніговичка з пластилину. Починаємо. Розглянемо будову сніговичка. Він складається з трьох куль. Велика, менша – це тулуб. І ще менша – це голова сніговичка. Велика куля, менша і ще менша. Потім одягнемо капелюх. Починаємо. Для роботи нам потрібно пластилин білого, чорного, червоного кольору, стека, дошка та ваше бажання, малята. Починаємо. Делимо.
На три частини. Шматок пластилину більше, менше і ще менше. Розмінаємо і скачаємо три кульки. Велику, меншу тулуб і ще меншу. Це буде голова. Міцно скріплюємо кульки між собою. Формуємо частини голови. З невеличкого шматочка червоного пластилину ліпимо морквину ніс. З маленьких шматочків чорного кольору ліпимо невеличкі кульки. Це очі сніговичка. З червоного пластилину рот сніговичка. І одягаємо капелюх. Капелюх у нас із колпачка. Від зубної пасти. Руки сніговичку зробимо з гілочок. Ось такий чудовий сніговичок получився в мене, а у вас, малята. До побачення!